Для визначення якісного і кількісного складу фітопатогенних мікроорганізмів у ґрунті важливим етапом, який впливає на результати, є забір проб. Тому розроблено чимало протоколів, які регламентують відбирання проб на різних ділянках, їхнє транспортування у лабораторію і безпосередньо мікробіологічне дослідження ґрунту. Зазвичай територію, яку досліджують, поділяють на ділянки, і з цих ділянок відбирають проби, і відібрані проби на різних ділянках використовують для отримання змішаної проби ґрунту. Цю змішану пробу ґрунту просівають крізь сито для того, щоб відібрати механічні частки, частки деревини, дрібні камінці, які будуть впливати на масу ґрунту, а відтак на кількісний склад мікроорганізмів у цьому ґрунті. Під час забору проби ґрунту на різних ділянках використовують стерильну тару і стерильні інструменти, якими забирають ґрунт. Важливо, щоб мікробіологічне дослідження ґрунту проводили в той же ж день, коли забирали проби, оскільки деякі фітопатогенні бактерії є чутливі до чинників середовища і під час зберігання проби вони можуть гинути, що буде впливати на отримані результати. Під час фітопатологічних досліджень проводять диспергування ґрунтових агрегатів, десорбцію клітин мікроорганізмів із часток ґрунту і посів зразка на поживні середовища. Для отримання ґрунтової суспензії наважку ґрунту переносять у колбу і Колба має містити стерильну воду, і після цього обробляють на ультразвуковому дезінтеграторі впродовж 3 хвилин для того, щоб відбулася десорбція мікроорганізмів з часток ґрунту, і потім цю суспензію використовують для посіву на поживні середовища. Однак, якщо в лабораторії немає ультразвукового пристрою для приготування ґрунтової суспензії, то її можна приготувати таким чином. У фарфорову чашку, яка була попередньо простерилізована автоклавуванням, стерильним шпателем зважують 10 грам середньої змішаної проби, яку підготували попередньо. Так. Вагу, яку використовують для зважування, попередньо обробляють дезрозчином, а потім ультрафіолетом під час стерилізації боксу. Після того, як зважили 10 грам ґрунту, у фарфорову чашку Так, вносять невеликий об'єм води із колби, в яку попередньо було налито 90 мл стерильної водопровідної води. В цій колбі будуть готувати суспензію для того, щоб потім використовувати для посіву мікроорганізмів. Тому важливо попередньо налити 90 мл води і цей об'єм використовують для того, щоб провести десорбцію мікроорганізмів з часток ґрунту. Пробу у ступці розтирають до отримання пастоподібного однорідного стану. Розтирання варто робити впродовж 5 хвилин для того, щоб забезпечити десорбцію клітин мікроорганізмів із часток ґрунту. Після того, як досягли такого пастоподібного однорідного стану, цей ґрунт переносимо кількісно у колбу, в якій буде виготовлена вихідна суспензія для дослідження вмісту мікроорганізмів. Для цього змиваємо часточки ґрунту і мікроорганізми із товкачика і переносимо суспензію в колбу із рештою води. Ґрунт потрібно перенести кількісно, тому ще раз доливаємо воду і переносимо. Після того, як перенесли мікроорганізми із фарфорової чашки, суспензію знову ж таки перемішують і використовують для приготування десятикратних розведень, які будуть потім використані для посіву газоном на спеціальні середовища. Отриману вихідну суспензію добре перемішують Відбирають 1 мл і переносять цей мілілітр у пробірку, в якій попередньо була налита стерильна водопровідна вода, об'єм 9 мл. Тобто, вносячи 1 мл суспензії до 9 мл водопровідної води, ми отримуємо розведення вихідної суспензії 10 разів. Таким чином, ми готуємо всі інші розведення. В цій лабораторній роботі нам потрібно виготовити розведення вихідної суспензії у 10, 100, 1000, 10 тисяч і 100 тисяч разів. Для посіву будемо використовувати розведені суспензії у 10 і 100 тисяч разів. У цій роботі будемо виконувати посів розведеної суспензії у 10 тисяч разів та у 100 тисяч разів. Для посіву використовуємо середовище Келмана, так? Середовище картопляний агар із ТТХ, тобто з трифенілтетразолі хлористим, і м'ясо-пептонний агар із малахітовим зеленим.
Ці середовища містять сполуки, які інгібують ріст сторонньої мікробіоти, оскільки складність дослідження фітопатогенних бактерій, виділення їх, зокрема, із різних субстратів, полягає в тому, що у цих субстратах, наприклад, у ґрунті, є мікроорганізми, які не належать до фітопатогенних бактерій. Тому, щоб пригнітити таку супутню мікробіоту, потрібно додавати якісь речовини, які би інгібували сторонні мікроорганізми і не впливали на фітопатогенні бактерії. В цій роботі ми обрали три середовища: середовище Келмана, середовище картопляний агар із трифенілтетразолій хлористим і середовище із малахітовим зеленим. Середовище м'ясопептонний агар з малахітовим зеленим містить малахітовий зелений, це барвник, який пригнічує ріст грампозитивних бактерій, практично не впливаючи на грам-негативні бактерії. І таким чином ми забезпечуємо селективне виділення грам-негативних бактерій, серед яких є чимало і фітопатогенних бактерій. Середовище Келмана і картопляний агар із трифенілтетразолієм хлористим містять трифенілтетразолій хлористи, які специфічно взаємодіють із фітопатогенними бактеріями. Відомо, що ряд фітопатогенних бактерій, зокрема тих, які належать до родів Ервінія і Ральстонія, відновлюють трифенілтетразолій хлористи, внаслідок чого їхні колонії забарвлюються в яскраво-червоний колір. Ці колонії ми будемо з вами виділяти і в подальшому досліджувати. Отже, із розведених суспензій відібрали 100 мікролітрів розведеної суспензії і нанесли на поверхню агаризованого середовища. Далі посів здійснюють методом газону за допомогою шпателя Дригальського. Шпатель Дригальського ми в даному випадку стерилізуємо і хімічною стерилізацією, тому що ми обробляємо його в етиловому спирті, і термічною, тому що проводимо крізь полум'я пальника, і таким чином ми забезпечуємо таку досить ефективну стерилізацію. Але потрібно пам'ятати, що таким чином простерилізований шпатель є гарячий, тому його потрібно охолодити, і після того можна проводити посів методом газону.
Аналогічним способом і висівають розведену суспензію у 100 тисяч разів. Далі посіви ставлять у термостат, у якому є температура 28 градусів за Цельсієм, і вирощують упродовж 2-3 діб.